У неділю вранці молодиця сидить на могилі та начебто розмовляє з туманом, прохаючи, щоб він або сховав її, або задушив. Це покритка за своїм байстрям горює, бо прогнали її від себе батько і мати. Вона вирішила віддати дитину чужим людям і страждає, що не вона буде хрестити і доглядати свого хлопчика. Є в неї родина, та не може вона до неї повернутися, бо зганьбила себе і рідних. У цей час на хуторі жили самотні дід і баба, які мали господарство, став, млин, пасіку. Всього у них було доволі, але не було дітей. Журилися вони, що на старість нікому їх буде привітати, нікому буде і поховати. Якось у неділю сиділи вони святково вдягнені удвох на призьбі. Думали вони над своєю долею, що не дала їм діточок. Аж раптом почули вони якийсь дивний звук, вийшли вони до воріт і побачили сповиту дитину. Старі дуже зраділи. Новоспечений батько відразу кинувся за кумами, щоб повідомити про своє щастя. На радощах старі зібрали три пари кумів та ввечері охрестили малого, назвавши Марком. Хлопчик ріс у достатку. Через рік прийшла до хати молодиця і попросилася в найми. Дівчина готова була служити за будь-яку плату. Старі вирішують взяти її, щоб допомагала їм з дитиною. Молодиця була дуже рада, що старі найняли її. Весело робила всю роботу, а особливо упадала коло дитини, доглядала її, наче свою, з рук не спускала. Хлопчик тягнувся до неї, навіть мамою кликав, і не знав, чого вона була така щаслива, коли дивилася на нього. Працювала наймичка важко і самовіддано, спокутувала чим могла свій гріх, і тільки вночі дозволяла собі плакати. Пройшло багато років. Померла баба Настя, старий чоловік ледве пережив втрату. Перенести це нещастя йому помагала наймичка Ганна. Вона весь цей час була у родині, і помітно, що вже давно вона стала її членом.
Марко вже став справжнім парубком, почав чумакувати. Прийшла пора сватів засилати. Обрали панночку Катерину, що й самому гетьману до пари була б. Старости повернулися з рушниками, почали готуватися до весілля. Постало питання, хто ж буде весільною матір'ю. Дід Трохим запропонував наймичці Ганні бути весільною матір'ю. Наймичка аж вхопилася за серце від цього слова. Через тиждень на хуторі молодиці місили коровай, старий танцював із молодими, запрошував кожного в гості. Та не може погодитися Ганна стати весільною матір'ю, бо ж вони заможні люди, а вона хто? Наймичка. Зібрала речі і подалася на прощу в Київ, хоч і просили її старий і Марко залишитися. Поблагословила Марка, заплакала та й пішла. Відгуляли гучне весілля, почали жити. Ганна у Києві стала воду носить, грошей заробила і згодом принесла з Києва Маркові святу шапочку та перстеник невістці. Катерина і Марко зустріли її, посадили за стіл в хаті. Наймичка ж вважала, що не заслужила такої любові. Минуло 3 роки. Наймичка тричі ходила в Київ на прощу. Якось у неділю після Пречистої старий сидів на призьбі в білій сорочці, перед ним гралися онуки. В цей час приходить наймичка, яка повернулася з Києва, зовсім хвора. Всім вона гостинці купила, і діду, і Маркові, і діточкам, а собі нічого. Наймичка хотіла швидше побачити Марка, та його на той час вдома не було. Коли Ганна увійшла в хату, Катерина обмила їй ноги, нагодувала. Та стара Ганна не мала сил їсти, говорила тільки, що Марко забарився, треба акафіст найняти. Наймичка занедужала, нічого їй не допомагало. Вона ж надіялась тільки дочекатися Марка з дороги. Марко, співаючи, повертається додому з подарунками Катерині, батькові, дітям та Ганні. Він навіть не здогадується, що відбувається вдома.
Ганна зразу чує, що Марко повернувся, надсилає Катерину зустріти його, а сама молиться. Марко дізнається, що наймичка дуже хвора, і заходить в хату до неї. Ганна просить Катерину вийти з хати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Та й замовкла, зомлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.